Більше 100 міст і сіл. Україна взяла під контроль нові території на Курщині. Штурмовики розповіли подробиці операції. Із Москви знову погрожують ядерною зброєю. Зеленський відреагував. Деталі за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Збройні сили України контролюють у Курській області 100 населених пунктів, а загальна площа, зайнята українською армією, станом на 27 серпня сягає 1294 квадратні кілометри. Про таке заявив Олександр Сирський. Він додав, що Росія змушена знімати деякі частини із фронту в Україні і перекидати під Курськ.
На півдні України ворог дещо знизив свою активність. В першу чергу це пов'язано з тим, що частину своїх сил і засобів він перекинув на Курський напрямок. Поряд з тим продовжує ведення локальних наступальних дій у Запорізькій області, намагаючись відновити втрачене положення, в першу чергу в районі Роботине. А в Херсонській області не полишає спроб відновити контроль над островною зоною в районі дельти річки Дніпро.
Невдовзі під контроль України може перейти ще один великий шмат території Курщини. Над цим посилено працюють військові. Такою інформацією поділився боєць із позивним «Тінь». Із його слів, ЗСУ намагаються тримати під прицілом усі понтони ворога у районі річки Сейм. При цьому завдавати йому втрат. У результаті це повинно змусити окупантів зробити черговий жест доброї волі. Паралельно українські військові закріплюються на зайнятих позиціях, будують фортифікації. А вночі виявляють слабкі планки у обороні ворога. Володимир Зеленський заявив, що навіть в цей момент вважає Курську операцію успішною, і західні партнери з ним погоджуються. Послухаймо.
І багато рішень вже є через те, що є успіх на Курщині. Є моменти, коли про тебе вже ніхто не згадує, про твою країну. І можна не спішити з тими чи іншими рішеннями. Є моменти, коли фокус на інші речі, особливо якщо є політичний сезон, гарячий політичний сезон в твоїй державі.
Ба більше, на думку Зеленського, прорив на Курщині показав ще одну важливу деталь. Вона стосується планів Путіна, яку саме, увага на екран.
Почала показувати російському суспільству, що Путіну важливіше захопити місто, про яке він ніколи не чув в Україні, просто потішити свої амбіції, ніж захистити свої території.
Тим часом очільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі завершив огляд Курської АЕС. Він заявив, що бачив сліди від ударів дронів, які йому показали окупанти. Також Гроссі назвав стан АЕС нормальним, але попередив про небезпеку ядерного інциденту в регіоні. Він, мовляв, можливий у випадку, якщо атаки на станцію триватимуть. Детальніше ситуацію керівник МАГАТЕ хоче обговорити наступного тижня із Володимиром Зеленським у Києві.
На цьому тлі Москва вкотре пригрозила Україні та всьому світові застосуванням ядерної зброї. Зокрема, Сергій Лавров заявив про перегляд ядерної доктрини.
У нас есть своя доктрина, в том числе доктрина использования ядерного оружия, которая, кстати, сейчас уточняется, и о которой американским деятелям очень хорошо известно.
Чи повірить у лякалки Путіна Захід, питання відкрите. Натомість Зеленський переконаний, це лише чергові спроби Кремля натиснути на українських партнерів. Чому? Послухаємо президента.
Вони завжди залякують. Частиною цієї залякувальної програми є і залякування ядерною зброєю. Тому вірити в це, не вірити. Я про це говорив. Я вважаю, що Путін надто любить своє життя, надто любить своє занадто довге. І тому мені здається, що <clears throat> буде триматися за це крісло, за свій Кремль і за підтримку його суспільства, його дій. Використання ядерної зброї навряд чи підтримує весь світ.
Друзі, чи згодні ви із Володимиром Зеленським? Наскільки реальною є загроза ядерної війни? Напишіть свої відповіді у коментарях під цим відео. Нам цікава ваша думка. Українські війська ведуть бої на межі Білгородської області. Вони намагаються прорватися вглиб регіону у кількох місцях. Принаймні про це повідомляють російські провоєнні пабліки. Першим про наступ на Білгородщину повідомив прокремлівський телеграм-канал «Шот». За його даними, близько 60 українських військових розпочали операцію приблизно о 8 ранку 27 серпня у районі села Нехотіївка. Підтримують атаку нібито 8 бронемашин. Згодом інший провладний канал «Маш» заявив, що угрупування ЗСУ набагато більше і налічує 200 бійців та кілька БМП. І це лише біля Нехотіївки. Крім цього, ще 300 українських військових нібито ведуть бої у районі пункту пропуску Шебекіне. Так звані російські воєнкори теж розійшлися у оцінках ситуації. Наприклад, Z-блогер Романов стверджує, що інформація про штурм Нехотіївки і Шебекіного не підтвердилася. Водночас провоєнний паблік окупантів «Архангел спецназу» пише, що бої нібито відбуваються на іншій ділянці фронту, біля населеного пункту Красна Яруга. Це за 77 кілометрів на північний схід від Нехотіївки. Прокоментував ситуацію навіть губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков. Він послався на інформацію від Міноборони РФ. Там буцімто стверджують, що на кордоні дійсно важка ситуація. Однак російські військові начебто її контролюють. Якщо цей контроль ідентичний стану речей на Курщині, то жодних запитань немає. Додам лише, що в районі Нехотіївки та Журавлівки Білгородської області вже тиждень фіксують пожежі. Їх видно із супутника НАСА. Це може свідчити про те, що бої там виникли не сьогодні, а обстріл цієї ділянки може бути підготовкою до наступу ЗСУ.
Підігрівають ситуацію і українські військові пабліки. Один із них навіть натякнув, що операція на Білгородщині може бути відповіддю на ракетний обстріл Росії 26 серпня. При цьому в рамках наступу не виключають застосування винищувачів F-16. Не знаю, як щодо американських літаків, а українські дрони вже давно насипають ворогам у прикордонні Білгородщини. Це підтверджують кадри батальйону ударних БПЛА «Ахіллес». Днями вони уразили ворожу реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град». Із її допомогою окупанти крили вогнем Харківщину. Тепер ця установка не піде навіть на запчастини, адже вщент згоріла після прицільного удару безпілотника. Спочатку війська РФ обстрілюють Україну із прикордонної території Білгородської області, а потім тамтешній губернатор Гладков скаржиться на вогонь у відповідь. От знову він заявив про начебто вибухи у трьох населених пунктах. Зокрема, розповів про влучання у склад на території села Петрівка. У селі Нове пошкодило автомобіль нібито після скидання вибухівки із БПЛА. А в Головчиному, за словами Гладкова, начебто після влучання дрона «Камікадзе» загорівся торговий об'єкт і повністю згоріла вантажівка. Хто насправді винен у цих прильотах, якщо вони дійсно були, губернатор знає, але мовчить. І поки Путін вестиме війну проти України, доти все більше бавовни буде на території Росії. Підписуйтесь на «Фабрику новин», ставте вподобайку цьому випуску. Я дякую вам за перегляд. Побачимось.